У акторки Памели Андерсон не лише яскраве минуле самої, а й колоритна родинна історія. Як зізналася акторка в одному з інтерв'ю, її бабуся мала незвичну звичку запрошувати байкерські банди до себе на чай.
Is it true that your meat-loving grandmother used to host biker gangs?
Yes.
Are you okay?
Yes, I'm okay. No, but she had a little tea house. My grandfather passed away, and I think she just really enjoyed <laughs> the company of
She enjoyed the company of men. And she, <laughs> big burly men.
big burly men.
And she's <laughs> like, exactly.
And I can just see them like,
So these bikers would come in and have tea at your grandmother's place?
yes.
She seems fun.
Вона їх не боялась, згадує Памела. За її словами, бабуся була жінкою сильною, безстрашною й відкритою, яка бачила в людях добро незалежно від їхньої зовнішності чи стилю життя. Ці зустрічі з хлопцями на мотоциклах, за словами Памели, сформували її власне ставлення до людей: не судити за обкладинкою, поважати свободу вибору та цінувати людяність. Хто знає, можливо, саме від бабусі зірка успадкувала сміливість і любов до небезпечних чоловіків.